В актовій залі загальноосвітньої школи номер 37 немає вільних місць. Тут зібралися справжні поціновувачі та знавці української мови з усіх районів Полтавської області. У регіональному етапі міжнародного конкурсу імені Петра Яцика цього року взяли участь майже 3,5 сотні юних філологів.
Мені здається, що кожен учасник, який знаходиться тут, він уже кандидат на перемогу, але я сподіваюся, що Бог мені допоможе і все буде добре.
З впевненістю у власних силах учасники конкурсу вирушають до класів, де власне і відбувається боротьба за звання переможців у цьому мовному змаганні. Серед випробувань завдання з різних розділів мовознавства та обов'язкове написання твору. Впоратися з ними, вважають учасники, допоможе гарна підготовка.
Перш за все, треба було готуватися до цього конкурсу, треба було вчити теорію і на практиці. Також, я гадаю, допоможе впевненість в собі, в тому, що ти можеш це зробити.
А от багаторазовий учасник цього конкурсу Михайло Коновалов до його початку не лише наполегливо штудіював підручники з української мови, а й звернув увагу на біографію Петра Яцика, ім'я якого носить цей конкурс.
Він, попри те, що жив майже все своє життя за кордоном, він не забував своєї батьківщини, любив свою мову, свою країну. І тож і після його смерті ми вшановуємо його цим конкурсом.
Переможці обласного етапу за традицією вирушають на всеукраїнський рівень. Там представники Полтавської області, відзначають організатори, зазвичай демонструють високі знання української мови та потрапляють до когорти кращих з кращих.
Немає такого року, щоб ми десь там щось не показали, не зарекомендували, але Ліга меценатів, в принципі, визначає десятку. Тому в десятку ми входимо, і є учні, які беруть уже не один рік в цьому конкурсі, тому тут, як кажуть, є свої переваги. Але в першу чергу, мені здається, це випробування для кожного учня і для свого самоутвердження. Я знаю чи не знаю, над чим мені ще треба працювати.
Всеукраїнський етап міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика відбудеться 24 січня 2015 року.